Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А то, коли знімали Залужного, Наєва, Забродського, Шапталу, то Богдан Кротевич спокійно спостерігав за процесом. Був впевнений, що Зеленський знає, що робить, і ні слова, ні черчика, пише волонтер Василь Музика і продовжує. А тепер Кротевич подає заяву на генерала, якого винить у винищенні українців. Така несподіванка вийшла. Бойових прибрали, нових призначили, най навчаться. Головне, щоб не Порошенко, ой, щоб не Залужний. І тут отак слухаємо радіо «Маяк». Зі слів Кротевича, м'ясниками виявилися нові командири. Я допускаю, що це і може бути правдою, та в мене до пана полковника, чи то хто він там, просте запитання. А може, то на Зеленського потрібно в Д Б Р писати заяву? Та ні, Безугла продовжує мочити Содоля. Може, і заслужено, хто знає, як тих клоунів зрозуміти. І тут винирює заява начштаба Азова з тими самими формулюваннями, що і у Безуглої. Це заставляє бути дуже уважними. Ну і дякувати, дякувати ще раз, дякувати моїм дорогим сімдесяти трьом відсоткам. Ви занурили нас в екшен, дуже, що не є реальний, і то ми зараз разом харкаємо. В той же час Дук пише: Залужний вважає, що всі, хто не голосував за заборону Р П Ц в Україні, вороги. Вони незалежно від фракції сидять у вищому законодавчому органі держави та працюють на Кремль роками. Вірно, послідовно. Саме ці зрадники були основою широкомасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому, бо Ф С Б, Г Р У контролювали велику кількість депутатів і чиновників владної вертикалі. Це завдячуючи їм, ми тимчасово втратили південь. Ця мразота зробила усе для того, щоб ворожі війська стояли під Києвом, Черніговом, Сумами тощо. Ці воші не дають нам перемогти одвічного ворога і зараз, бо паскудять все, до чого доторкаються. Ці зрадники і в Путіна вселили думку, що він візьме Київ за три дні. Не вдалося, бо українці не раби і не яничари. Ми нація воїнів найкращих в світі, і генерали у нас найкращі. Так, не вистачає боєкомплекту, стволів, авіації, великих калібрів, броні, але ворога ми б'ємо гідно і нам не соромно, як казав генерал Залужний. А у Верховній Раді сидить меншість паразитів, які потребують особливої уваги генерала Малюка та його підлеглих. І цей процес очищення має бути швидкий і ефективний, бо Служба безпеки України одна із найкращих в світі. Це факт, тому давайте всі разом бити ворога як на фронті, так і у тилу. Українка Тетяна Бабинець пише наступне. Орки оточують наших біля Покровська, де Залужний, Зеленський, що він робить у Лондоні, де Забродський, Шаптала, Миргородський, Марченко і решта генералів і командирів, які у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках успішно били цих окупантів. Не такі вони для тебе і тієї бездумної. Так, натягни на неї бронік, дай автомати на Покровськ, хай покаже, як треба бити орків, щоб не тільки язиком дурниці молола і розказувала професійним військовим, як треба воювати, а щоб хоч один раз відбила з ними атаку, і не тільки їй, а й Задорожної всіх своїх загарбників хабарників і корупціонерів пошли туди, бо вони вже втомилися, напрацювалися, приймаючи у Верховній Раді антинародних закони. Тож хай трішки відпочинуть від трудов праведних на фронті. А взагалі це багатьом я людям своїм постом про мирний план Бориса Джонсона настрій зіпсувала, посіяла зневіру, але я вважаю, проблеми тоді треба дивитися в очі, а не ховати голову в пісок, тоді, можливо, знайдеш вихід. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.